Вітання, друзі! Сьогодні у нас на огляді таунхаус мрії у котеджному містечку New Village у селі Сторожниця. Так, заходимо і нас зустрічає на першому поверсі гардеробна, де можна залишити спокійно свої речі. Містка, велика, з абсолютно з усіма необхідними поличками. Так, також на першому поверсі розташований санвузол, який є перевагою, адже тут, як бачите, є душ. Так, а це наша велика кухня-студія. Вона неймовірно красива, практична, простора, є як місце для такого сімейного кіноперегляду чи проведення гарного часу з друзями. І, звичайно, що кухня, яка, як бачите, вже з вбудованою, вмонтованою технікою. Так, тут ви можете залишити і поставити усю необхідну техніку, яку ви захочете мати у себе у своєму будиночку. Так, як бачите, гарна простора кухня-студія. З неї є вихід на терасу. На терасу також вона простора, велика. Можна зібратися з друзями і гарно проводити час. Перевага, що тут є земельна ділянка на 2 соточки. А площа самого будинку 122 метри квадратні. Так, зараз ми з вами рухаємося на другий поверх, де розміщені 3 спальні і санвузол великий та гардероб. Ось ми зараз завітаємо у спальню номер 1. Вона більша і має вихід на маленький балкончик. Ось тут. Так, можете подивитися, як вона виглядає. Наступна кімнатка – це гардеробна. Зараз вам покажу. Ось вона гарна, велика, простора. Тут можна вмістити, як це кажуть, і слона при потребі. Тобто місця, як бачите, тут дуже багато. Це друга кімнатка. Вона така менша, але дуже атмосферна. І ще одна кімнатка. Тут є її перевага, а перевага полягає, зараз вам покажу у чому. Це у вмонтованій шафі купе. Як бачите, тут є безліч місця для ваших речей. Тобто ви можете як в гардеробі тримати речі, так і тут. Так і тут. Зараз вам покажу санвузол. А ось це наш санвузол. Як бачите, тут уже є ванна.
Вбудована техніка, пральна машина, сушильна машина. Якраз зручно два умивальники для фактично кожного члена сім'ї. Ось такий будиночок у нас сьогодні був на огляді. Контакти залишаємо для вас.